Всім привіт, дорогі глядачі та вболівальники! Ми знаходимося на Пінатар Арені, і саме тут Кривбас зіграє свої останні контрольні матчі на зборах в Іспанії. Огляд цих поєдинків ви можете подивитись на YouTube-каналі Кривбасу, а все, що відбувалось навколо, покажу вам я. Також я вам нагадую, що у нас продовжується збір на автівки для наших захисників та захисниць. Друзі, більше донатів, більше автівок. Долучайтесь, наближаємо нашу перемогу разом. Ну а почнемо ми з матчу з Левадією. Але перед цим ми завітаємо на розминку до наших хлопців. Погнали! У нас вечір, і перед вечірнім тренуванням хлопці прийшли у зал позайматися, розтягнутися. Зараз поспілкуємось з кимось з них. А ну скажи нам для тих, хто не розуміє. Ну я то розумію. Що це ти робиш?
Вбиваю час.
Просто на підлозі.
Так. Так, перед тренуванням. Треба щось робити, тому що Петрович дивиться.
Петрович, доброго дня.
Так.
Є питання.
Доброго дня.
Багато хто не розуміє, от що саме зараз робить Вакулко.
Будь ласка. Він робить міофасціальний реліз.
Ну, от Вакулко каже, що я просто вбиваю час, бо ну, до тренування.
Та Вакулко так і грає, він виходить на гру і каже, я вбиваю час, бо не можу піти нікуди більше. Так і на гру виходить, так.
А, логічно, <laughs> логічно. А насправді, що це таке?
Щоб краще м'язи відгукалися, краще трофіка була в м'язах. Ну, це самомасаж, можна так сказати.
Дякую вам за інформацію. Слухайте, на цих зборах наші глядачі получають, ну, дуже багато цікавої інформації, тому з вас вподобайка, підписка, якщо ще хтось цього не зробив.
Нема за що.
Ну, а ми підемо далі.
Так, якщо вас, ну, ви запам'ятали, можете теж приходити, працювати замість мене, я можу поїхати теж до дружини, як Палич.
Все, тоді я вас відпускаю.
Да. Добре, ви збираєте інформацію, да, і потім можемо помінятися.
Добре, <laughs> добре, дякую. От дивлюсь, хлопці займаються, а ти індивідуально. Чого так?
Я з Андрієм Петровичем займався 2 дні тому. Таку сильну тренування робив, тому зараз не хочу, тому що завтра гра вже. І перед грою намагаюсь 2 дні взагалі відпустити, такого нічого не робити.
Четвертий контрольний матч, в якому зіграє Кривбас та естонська Левадія. Також я хочу нагадати вам, що за естонську Левадію грав Роман Дебелко, і ми зараз з ним поспілкуємось. Буде цікаво! Погнали! Романе, привіт ще раз.
Привіт.
Ми з тобою тепер перед кожною грою зустрічаємось. Зараз от Левадія, у якій ти грав, у якому році, нагадай нам?
Да. В 2018. Карпати, потім я з Карпат пішов в оренду в Левадію, вернувся на півроку, закінчився контракт і перейшов в Рігу. Потім Солігорськ, а потім Кривбас. Ну, сезон я відіграв. Відіграв сезон, хороший сезон, успішний для мене був. Це був такий поштовх в моїй кар'єрі.
Скільки голів забив на той час в тому сезоні?
Ну, в сезоні 35, здається.
35 голів.
Да.
Слухай, ну це добре.
І ні одного пенальті. В Єврокубках забивав один ірландцям, але ми не пройшли.
Участь.
І в фіналі Кубку забив, ми обіграли Флору із Талліна. Це такий затятий суперник.
Це як, типу, дербі, де?
Дербі, да, от як Динамо і Шахтар.
Круто, слухай, ну це нормальний в тебе цей шлях був.
Да. Вообще, для молодого футболіста, який от тільки набирає, це класний от такий трамплін. Якщо туди поїхати, видати сезон, тебе зразу можуть кудись купити і так далі. Приємно згадати, є два футболісти, з якими ми тоді ще грали. Там, до речі, президент із України, Віктор Левада. І він назвав команду Левадія.
Ми тебе чекаємо на полі, чекаємо від тебе голів, гольових передач.
Дякую.
Бажаємо тобі успіху.
Дякую, дякую, Ромчик.
Навіть у Іспанії Кривбас не залишився без підтримки. Болівальники приходили на трибуни з українською символікою. Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, звідки ви?
Я сам зі Львова, але вже давно проживаю в Іспанії, саме в цій зоні.
Як давно вболіваєте за Кривбас?
За Кривбас вболіваю. Я просто любитель українського футболу ще з дитинства. Знаю Кривбас, ну, що була сильна команда все моє життя. Але мені найбільше імпонує Юрій Вернидуб як тренер. Я слідкую за його командами, де би він не тренував. То особливо для мене я почав підтримувати Кривбас після того.
Скажіть, будь ласка, чи слідкуєте за соцмережами клубу?
Так, слідкую, маю Телеграм, дівчина слідкує в Інстаграм, підписаний на Кривбас, так.
Я зрозумів вас, тож гарного вам матчу.
Дякую дуже, приємно, дякую.
А я вам наголошую, що всі огляди матчів зі збору ви можете подивитись на YouTube-каналі Кривбас. Завтра на цьому полі Кривбас зіграє свій ще один контрольний матч, тому не будемо гаяти час. Go!
Друзі, а ще на цьому матчі присутній Роман Зозуля, тому зараз ми з ним поспілкуємось. Тримайте ексклюзивчик. Погнали! Романе, вітаю вас, слава Україні!
Привіт, привіт. Героям слава, героям слава.
Дуже вас раді бачити, ще й на матчі Кривбасу.
Да. Дуже радий бути. Знаєте, дуже скучаю за українським футболом, за хлопцями, тому вже був в Туреччині у хлопців, зараз приїхав сюди, щоб побачити Кривбас, побачити Полісся, Металіст, тому, в принципі.
Всіх знайомих, так?
Вже покоління міняється, не дуже багато знайомих залишилось, вже всі знайомі то тренера, то спортивні директора, то ще щось. Тому, в принципі, так ще залишилось то покоління парочку, але подивитися хлопців, подивитися український футбол, дуже, ну, дуже скучаю за цим, так. Найголовніше, щоб війна закінчила, щоб ми перемогли, і я думаю, що потім все буде, і будемо всі разом відбудовувати і футбол, і країну.
З кимось з Кривбасу поспілкувався?
З тренером, з Вернидубом дуже багато зараз спілкувалися. Я не встиг, ви мене зразу вихватили, але з Вернидубом поговорили, да, хвилин 30.
Про що спілкувалися, якщо не секрет?
Про футбол, про іспанський футбол, про український футбол. Тому, в принципі, ми багато з ним грали друг проти друга, він як тренер, як гравець. Тому згадали пару моментів, згадали пару ігор. Тому, в принципі, все про футбол.
Я бачив, що ви лайкнули і поставили коментар нашому треку Хомченовського.
А як можна не поставити, блін?
Сподобався трек?
Чесно, да.
А кліп бачили?
Ну, кліп там же там скільки кліп там? Кліп я хвилину там тільки.
Ну так, да, він 360, він такий, ні, ну там 2 хвилини.
А, ні, не бачив. Ну, кліп, типу, я тільки бачив оце на вашому сайті, от прямо тут, там не повністю кліп. Чи повністю? Да?
Повністю, повністю. А, то вирізку, ви бачили вирізку.
Вирізку, напевно, вирізку.
Так. Ну, обов'язково подивіться.
Добре, ну, хлопці молодці, Хомченовський взагалі мене здивував, якщо чесно. Мені подобається реп, мені, да, неочікувано, але я вам скажу, круто. Це набагато сильніше, ніж співав Зінченко, при всій повазі.
100%, 100%. То, якщо що, приєднуйтесь, зробимо.
На концерт, да, добре, на концерт прийдемо.
Бажаємо вам успіхів.
Дякую, вам успіхів.
Все.
Все, до побачення.
Друзі, от і все. Закінчився п'ятий випуск. Якщо вам він сподобався, ви знаєте, що робити обов'язково. Вподобайку. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Ну а я прощаюся з вами. До скорої зустрічі у наступних випусках. Bye!